Виснажливі тренування, наполегливість та віра у власні сили привели збірну України з синхронного плавання до омріяної першості у чемпіонаті Європи. Який ще секрет успіху має команда та хто чекав на дівчат вдома з нагородами? Дивіться далі.
Вище, швидше, сильніше. Дотримуючись цього олімпійського девізу, збірна України із синхронного плавання, до складу якої ввійшли вихованки спортивного клубу «Локомотив» Південної залізниці, повернулась з Італії переможницею. Чемпіонат Європи виграли не лише завдяки майстерності та наполегливості, а й підтримці Південної залізниці, яка урочисто нагородила чемпіонок та їхніх тренерів дипломами і грошовими преміями.
Железная дорога на протяжении многих лет поддерживала синхронное плавание. Я сегодня как бы даже успех э, синхронного плавания приписываю нам, нашему знаменитому обществу «Локомотив». Вот, потому что это связано и с базой, это связано с условиями тренировок, с материальной поддержкой. И железная дорога, я считаю, по праву имеет пятьдесят процентов успеха от того успеха, который вообще сделала наша сборная.
Они нам предоставляют бассейн, это самое главное, то, что, ну, наша база олимпийская. Э, Предоставляют залы, все в «Локомотиве», чтобы, ну, мы могли достойно э, подготовиться к соревнованиям.
Збірна тренується щодня по вісім-десять годин. Тож не дивно, що для кожної з учасниць команди спорт перетворився на головну справу життя. Аня Волошина не є винятком. Дівчина точно знає, в чому секрет успіху команди.
В этом году мы обновили полностью все программы, ни одной старой программы не было. И э, мы, наверное, единственная команда, которая из года в год привозит все новенькое, свежее, и ну, никому это не удается, мне кажется, в мире.
Перемога в Італії далеко не єдиний успіх дівчат. У грудні дві тисячі дванадцятого року вони стали бронзовими призерками чемпіонату світу, кількома місяцями раніше – срібними призерками чемпіонату Європи. А зараз готуються до наступного чемпіонату світу, що пройде через місяць. Марія Кузнецова, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.
У мене на цьому все.